Друзі, всім привіт! Бажаю гарного суботнього дня. Тільки що ходила в магазин скуплятися. Я в Кракові знаходжусь, ходила в магазин Бєдронку, скупилася. Ось рюкзачок, який мені мама подарувала, бо раніше я ніколи продукти <laughs> не купувала і руки не привчила носити щось важке. Тому, коли була в мами в гостях, мама подарувала рюкзачок і сказала, що так тобі, Люда, буде носити легше. Дякую, матусенько, що ти подбала про мене. Я тільки що скупилася і купила, ну, таку, скажімо, вишеньку на тортику. Чому? Тому що 1000 підписників в Ютубі я вже маю, і тому <laughs> маю також і свято. Я дякую всім, хто підписався на наш канал «Справжні моменти життя». Зараз ми з вами розпакуємо мій рюкзачок і побачимо, що я купила, скільки всього я купила, скільки всього є. Зараз починаємо з вами розпаковувати. Так? І почалося. Так, зараз я і чек знайду. Так, знайшла чек. Ось чек. Прим'явся трішки чек. Ось мій чек. Так. Скупилася я на отаку суму. Так, видно всім. 77 злотих 2 гроша. 77 злотих і 2 гроша. Це чек. Зараз ми з вами розберемо, що я купила. 77 злотих – це приблизно 770, ну, зараз злотий дорожче, ніж 10, то десь біля 800 гривень це все коштує. Що я купила? І починаю діставати саме, що саме купила. Сметана. Сметана така 18%. Ну, вона мені сама смачніша з усіх сметан, тому я саме купую таку сметану. Яка ціна сметани? Ми зараз з вами дивимося, скільки вона коштує. Сметана коштує 4,55. 4,55 злотих. На гривні це, виходить, тут скільки грамів. Дивимося, скільки грамів у цій сметані. 400 грам. Получається 45 гривень. Не було сьогодні знижки. Як правило, я по знижкам беру. Ну, не було на цю сметану, на іншу сметану було, іншу не захотіла взяти. Взяла цю сметану. Зазвичай я її по знижці беру дешевше, получається там на гривні 30 чимось гривень. Ну, сьогодні в мене вона получилась 46 гривень. Далі.
Мій чоловік любить отакі помідорки їсти маленькі. Ось оці черіки такі. От я купила такий величенький пакетик, получився помідор таких. Помідори получилися ці у нас. Дивлюся, скільки вони коштують. Так, помідори. Помідори, де вони, шукаємо? Тана, помідори. Так, помідорик. Получається, що я їх купила. Помідор, оце де багато. Так, тут кіло, 1,5 кілограма, 1 кілограм 488 грам. Я їх купила, от коштують вони 160 гривень. 160 гривень коштують ось ці помідори. Тобто, виходить, майже десь 100 гривень за кілограм вони коштують, саме оці маленькі. Вони смачненькі, такі солоденькі. Так, ідемо далі. Купила ще помідори такі, я люблю також рожеві. Вони дешевше по знижці сьогодні. І коштують вони там 6 з чимось коштував кілограм. Так, і ось помідори я купила 942 грами, майже кілограм ось таких рожевих помідор. Так, кілограм рожевих помідор мені обійшовся 14 злотих. Ой, щось не то. А, тут іще скидка. Так, 14 мінус 8, 50 гривень. Оце вийшло на 50 гривень я купила помідори. Якщо на гривні, я перекладаю на гривні. Так, банани. Захотілося бананів, тим більше побачила, що знижка на банани. Так, і банани у нас получилися. Так, де тут цей банан? Банан шукаю. Да що це я не можу знайти? Банан, що мені їх не порахували, чи що? Не може такого бути, щоб вони порахували банани. Так, шукаю, шукаю банани. Помідори. Так, треба взяти окуляри. Щось я гірше стала бачити. Беру окуляри. Ой, закриваю. Так, де мої окуляри? Зараз я їх принесу.
Взяла окуляри, бо не можу знайти де ті банани. Так, так значно видніше виходить. Ось банан, получається на 40 гривень. На гривні, оце 40 гривень коштують банани. Так, мені погано так видно. 40 гривень коштують банани. Я не звична просто ще до окулярів, але щось сонце зайшло, погане освітлення, ось так. Так, ідемо далі. Розпаковуємо, що я тут ще купила. Так, купила печінку. Печінку чоловікові гемоглобін піднімати. Ось така упаковочка печінки коштує. Дивлюся, скільки вона коштує. Так, банан. Так, чоловік все життя скуплявся, я не скуплялася. І тому навіть зараз мандаринка, мліко там іще. І це називається ватроба. Де вона? 511 гривень. Ой, 501, що це грам? Банан, продукт. Ага, ось оце воно коштує. Значить, я купила це на 50 гривень. На 50 гривень це купила. Далі йдемо. Так, окуляри буду за необхідністю одягати, бо вони мені заважають. Огірки. Сьогодні також по скидкам огірків не було. Я купила сьогодні огірки без скидки. Скільки вони коштують без скидки? Так, огурек коштує сьогодні по 9,99. Я брала по 5,90 вчора. Ну, я не думала, що сьогодні я... А закінчились огірки. Ой, позавчора брала. І вчора такі були, але я їх не взяла. Огірки в мене получилися оце на 60 гривень. Я взяла огірків на 60 гривень. Ідемо далі. Захотілося, побачила мандарини. Так, щось давно не купували мандарини, вже хоч і не сезон мандарин, але чомусь захотілося, ось взяла скільки тут, 7 штучок. Так, мандарин. Мандаринка, получається, оце взяла мандаринки на 40 гривень. На 40 гривень мандаринка. Да, получається, скільки тут? 596 грам, майже 600 грам мандарин. Далі йде молоко, ось 3,2%.
Жирність. Так, і ось 3,2%. Дві пляшки молока купила. Дві пляшки молока. Млечко коштує 3,59, тобто 36 гривень літрова бутилка. Бачите, літр написано. Не 850, не 700, а літр 3,2% жирності. І оця вішенька на тортики, про яку я вам говорила, ось вона. В честь, ну, так як я вам говорила, що там і про чай жасміновий розказувала, буду пити, що хочеться скинути вагу, тому тортика я в честь того, що 1000 підписників набрала, я вас всіх обіймаю, мої любі підписники. Я вам дякую за те, що подобається вам наш канал. Я дякую, що ви дивитеся наші відео. Я дякую вам за те, що ви пишете відгуки. Я дякую за те, що ви у нас є. З вами цікаво. Сподіваюсь, буде ще цікавіше. Так ось оця вишенька на тортику, яка я вам покажу. А ось яка. Отака. Я принесла замість тортика, якого я дуже-дуже люблю, але не можу собі дозволити їсти через те, що маю зайву вагу. То ось я купила трускавку, по-нашому полуниця, а тут трускавка, скільки мені обійшлася оця трускавка. Так, де вона трускавка? Трускавочка. Так, вона мені обійшлася 12,99. Тобто 13 злотих, 130 гривень кілограм. Ось отак вона. Ну, 135 десь, 133 гривні, бо зараз майже вже по 11 злотих. Оце обійшлася мені оця полуничка, яку ми будемо, чоловік приїде з роботи, і ми будемо разом ввечері святкувати. Ось таке свято, сметана спеціально куплена, так, і полуниця. І ось уже буде вам трускавочка на сметанки, так? І також буде дуже смачно це. І ще раз, друзі, я вам щиро-щиро вдячна. І я бажаю вам всього доброго, всього смачного і мирних, радісних днів. До побачення! Друзі, ще не до побачення. І ще забулася, що ще купила. Не все. Сподіваюся, це вже все буде чи ні, чи я ще щось забулася. А ковбаса. Я ще купила ковбасу смачну. Ми таку ковбасу любимо. Так, і скільки коштує ковбаса, зараз також скажу.
Так, колбаса коштує у нас вона. Так, ковбаса коштує. Оця ковбаса коштує 100 гривень, 9 злотих 50 грошей. Оця ковбаса, вона мені подобається в Києві на Одеському ринку. Ми купували зазвичай таку смачну ковбасу їсти, але останнім часом не купували, тому що вона була, там хрящики попадалися, не дуже подобалася. І тут ми якраз попали, що тільки приїхали сюди в Польщу. І, мабуть, <laughs> перше, що купили, не знали що купувати, а чоловік дуже полюбляє, ну і я також полюбляю таку ковбасу. І ми купили оцю ковбасу, а вона смачна, така, як у Києві на Одеському ринку. Там дві такі гарні пані продають, мама і донька. Вони продають ту ковбасу, але привозять їм щось останнім часом не дуже якісну ковбасу. А ця тут нема хрящів, нема кісток, в ній тільки м'ясо, і ми її купуємо. І я ще раз вам всім говорю до побачення. Святкуємо ми із полуничкою нашу 1000 підписників. Дякую, дякую, обіймаю вас. До побачення.